Представники Гришковецької громади приготували та пригостили житомирян білим борщем. Страва автентична. Відроджувати в громаді її почали минулого року.
Білий борщ, він з буряком, тільки є невеличкий секрет. Основним інгредієнтом цього борщу є білий заквашений цукровий буряк.
Міні-гастрофест біля водонапірної вежі в Житомирі представники Гришковецької громади організували до вісімдесятип'ятиріччя з дня створення Житомирської області.
Коли ми почали дізнаватися, коли почали копати глибше, виявилося, що в нас є ще декілька людей старих, які пам'ятають традиції, які ділилися з нами. У мене вдома її готує ще моя мама до цієї пори їжі, вісімдесят п'ять років. Мої бабусі дві готували, я не готувала ніколи.
Я знаю, що таке білий борщ, він дійсно дуже смачний. Розбиралися влітку у бабусі, і вона нам готувала білий борщ з квасолею білою, на печі, яка от була на вулиці в баняку, такому, як і тут показують. І ми з задоволенням їли, це не таке дуже-дуже смачне, <laughs> смачний спогад.
Скажу чесно, я прийшла спеціально сьогодні на цю подію, адже я вже пробувала цей борщ не перший раз. Коли е, е, в Кмитові проводили борщ батл, нам пощастило спробувати цей е, витвір кулінарного мистецтва. Це дуже смачно.
Якраз. Да, перше. Дуже смачно. Сам буду готувати.
Ольга Степуренко, Ігор Грач. Новини на Суспільному.